Доброго дня всім, дуже рада тут бути. Як вже всі зазначили, якість органічної продукції в нас є важливим аспектом продовольчої безпеки, що регулюється як на національному, так і на міжнародному рівнях. Відомо, що виробництво органічних продуктів підлягає постійному моніторингу за показниками безпеки. З дві тисячі двадцять другого року наша країна стикнулась з абсолютно новим драматичним, на жаль, чинником впливу на якість органіки. Кожен вибух боєприпасу – це хімічна реакція, яка призводить до викиду токсичних речовин у навколишнє середовище. А, і усі сто відсотків хімічних елементів, що містяться в снарядах, потрапляють у довкілля, частина у повітря, частина у ґрунт. Забруднення ґрунтів, ґрунтових та підземних вод відбувається через проникнення важких металів, хімічних сполук. Це забруднення ґрунтових та підземних вод відбувається через проникнення важких металів, хімічних сполук та інших токсичних елементів. В нас є декілька механізмів забруднення. Вони є складними і можуть мати як миттєві, так і довготривалі наслідки для довкілля. В основному це в нас є пряме забруднення, коли безпосередньо токсичні елементи потрапляють у ґрунт або воду, або атмосферу, що призводить до локального, але дуже концентрованого забруднення. Вторинне забруднення відбувається через розповсюдження цих елементів вже ґрунтовими та поверхневими водами. Це може забруднювати вже не тільки ґрунт, але й водні ресурси, і вже на більших територіях. Тож це особливо є небезпечним для сільськогосподарських угідь, де вода використовується для поливу, що створює ризики для забруднення продукції, що вирощується.
Таким чином, ці обидва механізми становлять серйозну загрозу для аграрного сектору, в принципі, в цілому, оскільки вони призводять до накопичення всіх елементів та шкідливих речовин у ґрунті, у водних ресурсах, ускладнюючи виробництво української безпечної продукції. Згідно аналітичних даних, основними джерелами підвищення вмісту забруднювачів внаслідок бойових дій є боєприпаси, що під час детонації можуть вивільняти різні хімічні елементи. Зокрема, це свинець, мідь, це важкі метали, які потрапляють у ґрунт та водні системи. В тому числі це руйнування інфраструктури, це військова техніка, це викиди від двигунів згорання пального, що може містити сполуки азоту, сірки та інші шкідливі речовини, які забруднюють спочатку атмосферу, а потім осідають вже у ґрунт та воду. І також пожежі, які викликані бойовими діями або внаслідок пошкодження інфраструктури, також призводять до горіння органічних матеріалів, що вивільняють токсичні сполуки, такі як, наприклад, діоксини, а також сполуки азоту та фосфору. На наявність всіх цих речовин та їх кількості впливають декілька ключових факторів. Насамперед, це інтенсивність та тривалість бойових дій. Чим довше тривають конфлікти та чим більше ін- інтенсивними вони є, тим більше забруднювачів вивільняється у навколишнє середовище. Другий фактор – це типи використовуваної зброї та техніки та наявність та типи промислових об'єктів в зоні конфлікту саме. При наявності означених факторів негативному впливу підлягає вся вирощувана на цих угіддях продукція, але особливо вразливою в цей час є органіка та органічне виробництво у зв'язку з особливостями його вирощування. А, а саме, як всім відомо, це відсутність захисту хім, е, хімічними засобами, бо органічні продукти не обробляються пестицидами, тому вони більш схильні до забруднення з довкіллям.
Та друге – це використання природних добрив. Якщо природні добрива забруднені важкими металами або іншими шкідливими речовинами, це може призвести до прямого забруднення органічної продукції. Відомо, що в органічній продукції обов'язково контролюється певний перелік речовин, однак внаслідок бойових дій у довкілля потрапляють нові потенційно небезпечні елементи та забруднювачі, що вимагають обов'язкового додаткового контролю. Основним завданням лабораторних аналізів органічних продуктів в цей період є оцінка ступеня забруднення та оцінки потенційних ризиків для здоров'я людей і довкілля. Точний перелік параметрів може варіюватися. Це залежить від специфіки бойових дій, як я вже зазначила, та місцевості. Але серед основних показників мають бути важкі метали, такі як залізо, свинець, ртуть, кадмій, хром, мідь, нікель та цинк і миш'як. Хімічні речовини, такі як нітрати. Нітрати є основною складовою багатьох вибухових речовин, і при вибухах вони розкладаються і утворюють нітратні сполуки, які вже безпосередньо потрапляють у ґрунт або воду. Органічні забруднювачі включають в себе поліциклічні ароматичні вуглеводні, так названі ПАВ. Вони утворюються внаслідок неповного згоряння органічних матеріалів, таких як паливо, пластик, гума. Під час бойових дій, коли горить військова техніка або інфраструктура, ці ПАВ потрапляють у ґрунт і повітря, де вони можуть акумулюватись в продуктах харчування. Інший органічний забруднювач – це діоксини, що виникають під час горіння хлоровмісних матеріалів, таких як пластмаси. Ну, а також вони можуть бути присутніми і в техніці, і в спорядженні або будівлях. Це речовини високотоксичні сполуки, що можуть накопичуватися в ґрунті і потрапляти в ланцюг живлення через рослини. І також фурани.
Вони також утворюються при горінні органічних матеріалів, присутності хлору. В нашій лабораторії ми проводимо щорічний контроль та моніторинг статистичних даних усіх вище зазначених речовин. Це дає змогу оцінити динаміку зміни їхньої концентрації та виявити потенційні ризики для здоров'я населення і якості продукції. Особливу увагу ми приділяємо дослідженням органічних забруднювачів, таких як поліциклічні ароматичні вуглеводні, діоксини, важкі метали та нітрати, оскільки вони можуть безпосередньо впливати на безпечність продуктів харчування, особливо рослинного походження. Результатами статистичної обробки даних вказують на значне збільшення вмісту поліциклічних ароматичних вуглеводнів у зразках соняшникової олії. За нашими даними, середні значення суми ПАВ чотири це та окремо бензопирену в зразках соняшникової олії від, збільшилось відповідно на дванадцять і дев'ять і тридцять сім і чотири відсотки відповідно, порівняно з довоєнними показниками. Максимальні значення цих показників у двадцять четвертому році зросли в два і вісім та чотири і два рази відповідно. Для соєвої олії середні значення не показали значних відхилень та перевищень вмісту, проте мінімальні значення ПАВ чотири та бензопирену в проаналізованих зразках збільшились на тридцять п'ять та п'ятдесят відсотків. Хоча середні значення залишаються стабільними, збільшення мінімальних концентрацій вказує на зростання фонових рівнів забруднювачів, що може в майбутньому призвести до підвищення середніх вже і потім максимальних значень, якщо ця тенденція буде продовжуватись. Для зразків ріпаку зафіксовано підвищення всіх значень, як мінімальних, максимальних та середніх в порівнянні з двадцять третім роком. На діаграмі збільшення вмісту ПАХ чотири та бензопирену в зразках ріпаку ви можете бачити, що мінімальні значення досягли збільшення в десять разів для бензопирену та в сім з половиною разів для суми ПАВ чотири.
Ця тенденція може вказувати на вплив бойових дій, військових дій, зокрема вибухів, пожеж і руйнування промислових об'єктів. Також на це може вплинути лісові та степові пожежі, що спричиняють викиди токсичних речовин в атмосферу та у ґрунт. Під час аналізу вмісту важких металів у зразках пшениці, отриманих з різних регіонів України, було встановлено, що концентрації цих елементів залишаються в межах допустимих норм. Зокрема, результати досліджень двадцять третього року показали, що середні значення концентрацій важких металів були менші за межу виявлення. У двадцять четвертому році ситуація залишилась стабільною, жоден з металів не перевищував встановлені граничні показники. Під час аналізу кукурудзи можна помітити зростання концентрації деяких металів. Зокрема, спостерігається збільшення середнього вмісту заліза та вмісту цинку і міді у двадцять третьому та у двадцять четвертому році порівняно з двадцять першим. Рівень миш'яку та свинцю залишається відносно стабільним протягом усіх років досліджень, причому середні значення цих металів досить низькі і часто знаходяться нижче межі виявлення. У зразках соняшникової олії спостерігається збільшення максимального вмісту заліза, міді та цинку у двадцять третьому та двадцять четвертому роках у порівнянні з двадцять першим довоєнним роком. Аналіз середніх значень цих металів не виявив закономірностей і, незважаючи на загальну тенденцію до збільшення концентрації деяких металів, спостерігаються значні коливання як мінімальних, так і максимальних значень вмісту металів в різних зразках, що може свідчити про неоднорідність забруднення ґрунтів та самих рослин. Перевищення вмісту виявлення важких металів в зразках насіння соняшнику не зафіксовано, як і тенденція збільшення їх вмісту з, при аналізі з двадцять першого року. Водночас постійний моніторинг та регулярні лабораторні аналізи залишаються критично важливими для підтримання високих стандартів якості та безпеки забезпечуючи наших споживачів надійною інформацією про стан органічних продуктів. Моніторинг вмісту діоксинів, проведений нашою лабораторією, показав, що всі проаналізовані зразки демонструють стандартні значення, які не перевищують допустимі межі. Однак відсутність видимих закономірностей на даний момент вона не означає, що загроза діоксинів відсутня. Важливо пам'ятати, що діоксини належать до групи високостійких органічних забруднювачів, які мають здатність довго зберігатися у навколишньому середовищі і, відповідно, накопичуватись часом. Вони накопичуються в ґрунтах, у воді, і навіть після зупинки самого джерела забруднення вони можуть залишатися активними протягом десятиліть, поступово накопичуючись у тканинах рослин, тварин, людей. І моніторинг наявності діоксинів, він вимагає спеціалізованого обладнання, спеціалізованих методів для точного визначення концентрації цих сполук. Оскільки діоксини зазвичай присутні у дуже низьких концентраціях, важливо мати можливість фіксувати навіть мікрорівні цих забруднень, адже навіть малі дози можуть мати кумулятивний та токсичний ефект. І зважаючи на стійкість діоксинів і їхню здатність до накопичення у харчовому ланцюзі, критично важливо є продовжувати цей моніторинг цих сполук, навіть якщо поточні результати не показують поки що перевищень допустимих рівнів. З початку двадцять четвертого року в ході лабораторного моніторингу в різних органічних зразках олійних культур та продуктів їх переробки було виявлено наявність ряду хімічних речовин, більшість з яких є пестицидами. Дані результати вказують на те, що джерелом забруднення не є військові дії, а, ймовірно, інші фактори, що пов'язані з аграрним виробництвом, транспортуванням або зберіганням продукції. Основними причинами взагалом виявлення пестицидів в органічній продукції включають в себе в основному перехресне забруднення під час вирощування, тобто це застосування пестицидів на сусідніх неорганічних полях, це транспортування або обробка олійних культур, випадкове використання невідповідних добрив або залишкові рівні хімікатів у ґрунтах після попередніх врожаїв. Звісно, що повну картину зі збільшення вмісту вищевказаних забруднювачів ми зможемо цілком оцінити лише після аналізування врожаю, безпосередньо отриманого з земель, на яких відбувались бойові дії, але наявні тенденції зі збільшення вмісту поліциклічних ароматичних вуглеводнів та вмісту деяких металів вже може свідчити про наявність тенденції впливу військових дій на вирощування органічної продукції та агропродукції. Тому лабораторні аналізи змісту цих речовин є важливими для підтримання високих стандартів якості та безпеки продукції. Наша лабораторія проводить не тільки на, пробачте, трошки не той слайд. Наша лабораторія проводить не тільки науково-дослідну діяльність з актуальних питань якості продуктів, в тому числі моніторингу та аналітики якості нового врожаю. Ми також виготовляємо зразки зернових та олійних культур з відомими значеннями показників якості, проводимо тренінги, вебінари та навчання з різної тематики для слухачів різного рівня. Видаємо довідкову літературу та методичні матеріали, а також аналізуємо показники якості та безпеки продуктів зернових, зернобобових, олійних культур та продуктів їх переробки, насіння сільськогосподарських культур, харчових продуктів, цукрів та, та багатьох ще продуктів. Ми, ми маємо більше десяти об'єктів продукції в сфері акредитації і більше ніж двадцять років досвіду нашої лабораторії та компетентності, підтверджена такими акредитаційними органами, як ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять, з більше ніж ста п'ятдесяти аналізами в сфері акредитації, в тому числі показниками безпеки, та також членством ГАФТа та ФОСФА.
Дякую вам всім за увагу. На даному слайді вказані наші, наші контактні дані. Якщо у вас будуть питання, ви можете також звернутися за номером телефону або поштою.